Так і не вистачило мені цегли, щоб доложити стовпчики. Ось, бачите, он, крайній стовп не доложений. Потрібно ще 15 цеглин. Маємо із 2,5 палетів 1, 2, 3, 4, 5, 20, 40, 40 цеглин битих були в палеті. Да? Також маємо ще 1, 2,5 палети цегли стінової. Стінова цегла, вона йде довша, по 25, а цей, що на стовпчик, він 23 см. Як я виходжу з положення? 15 цеглин — це не так багато, щоб їх ждати тиждень часу. Можна їх самому зробити. Дивіться. Ось цегла, розмічаємо 23 сантиметри. Так. Ось інструмент, <laughs> сокира, молоток. І на виході маємо, можна сказати, як і заводська цегла. Вона ж там таким же ж і макаром вона робиться теж. Гільйотина стоїть. Бачите, вони зроблені пустотки, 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 а ця частина повнотіла, це для того, що вона вже там на заводі підходить до гільйотини, і вона його це рубає, і на виході от виходить така скала, колота цегла. Зараз попробую якось поставити телефон, покажу, як я її рубаю. От, якось так я зафіксував телефона, щоб вам було видно як. Значить, маємо цеглу розмічену по кругу на 23 сантиметри. Так. Знайшов такий уголочок на будові. Ставимо його. Ось. Тут на піностирол ставлю, щоб воно якби не вібрувало і не лопало від вібрації. Наставляємо топорик і помаленьку проходимо. В другу сторону. Така собі гільйотина в домашніх условиях. Так, ця сторона є. Оп. От. Все. Готово, маємо цеглу на стовпчик. Якось так виходимо з положення. От. І буде докладений сьогодні стовпчик.